Луїза Хей – громадський діяч, письменниця та авторка концепції самозцілення. Всі її книги говорять про те, що в основі будь-якої недуги лежать деструктивні думки та негативні емоції самої людини. Вона стверджує, що правильне мислення є запорукою не тільки психологічного, а й фізичного здоров'я. А головне, що читання її книг допомагають позбутися від застарілих переживань і страхів, розібратися з емоціями, налаштуватися на позитивний лад і навчитися жити радісно. Луїза Хей, книги якої стали для багатьох путівником у світі здоров'я, назавжди залишила слід у світі практичної психології. Народилася 8 жовтня 1926 року в Лос-Анджелесі, в бідній родині. Своє дитинство вона провела в страшних нетрях, серед сміття і щурів. Мати не проявляла до дівчинки ніякої турботи, а відчим постійно бив. Але ці спогади не є найстрашнішими для письменниці, адже в п'ятирічному віці вона вперше піддалася сексуальному насильству. Сусіда-бродягу згодом засудили до 15 років позбавлення волі, але дівчинці постійно твердили, що вона у всьому винна сама. Почуття власної никчемності привело її до того, що в підлітковому віці вона почала вести безладний спосіб життя і в 15 років завагітніла. Правда, незабаром дитину усиновили. А Луїзі довелося багато працювати прислугою, вона також пробувала себе як модель і стала відвідувати першу церкву релігійної науки. Саме відвідування цієї церкви Луїза Хей вважає першим кроком до вивчення метафізики та впливу позитивного мислення на людський організм. Перша книга Луїзи Хей вийшла у світ в 1976 році. У тонкій брошурі «Зціли своє тіло» був представлений список хвороб, а також метафізичні причини їх виникнення. Друга книга авторки вийшла через 18 років і миттєво стала світовим бестселером. Праця «Зціли своє життя» не просто розповідає про справжні причини захворювань, а й вчить тому, як за допомогою позитивного мислення і зміни власних переконань позбутися недуг і повністю зцілитися. До вашої уваги деякі найважливіші афірмації здоров'я від Луїзи Хей. Мені подобаються продукти, які краще всього підходять для мого тіла. Я люблю кожну клітину свого тіла. Я роблю здоровий вибір. Я поважаю себе. Я з любов'ю відношусь до свого тіла. Тепер я постійно відкриваю нові способи покращити своє здоров'я. Я повертаю своєму тілу оптимальне здоров'я. Я постійно даю йому те, що потрібно на кожному рівні, де відбувається зцілення.
Розум мого тіла природнім шляхом виконує цілющі дії. У мене є особливий янгол-охоронець. Я завжди під Божою опікою. Ідеальне здоров'я – це моє божественне право, і я маю його зараз. Я вдячний за своє здорове тіло. Я люблю життя. Я людина, яка контролює свої звички в харчуванні. Я завжди можу опиратися чому завгодно, якщо схочу. Вода – мій улюблений напій. Я п'ю багато води, щоб очистити своє тіло та розум. А розум, наповнений приємними думками, це швидкий шлях до того, щоб бути здоровим. Щиро дякую вам за увагу. Прошу вас підтримати мій канал лайком та обов'язковою підпискою, якщо ще не підписані. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Будьте здорові, добра та любові!